Ось як в Америці прибирають листя опавше. Перший раз бачу. Я бачу, люди ходять біля своїх домівок і такою трубою просто здувають з дороги. А от як вони засасують. Перший раз бачу, цікаво, не знала. І, мабуть, в той машині зразу пакують. А може, як іде, як добриво. Не знаю, ну цікаво. От люди здули зі своєї ділянки. Сьогодні і вчора мій сусід здував. От наздував там кучі. А зараз машина засасує в себе. Може, буде видно, що потім? Та ні, не побачимо. Ну, це цікаво. Принцип пилососа.